Вже наступного дня після вильоту з лелечого гнізда найменшого Лесика ми побачили спорожнілу пташину оселю. В середині літа це було чи не найперше нагадування про осінь, яка невпинно підходить і обов'язково настане. Цього разу він вилітав ненадовго. По чужих дахах не блукав, потренувався та й повернувся, щоб уже завтра відлетіти разом з усіма своїми братами та сестрами. От знову на світанку всією сім'єю кудись подались. Лиш голос канюка в небі над порожнім гніздом. Де ж це наші? В цю пору на фермі і коло сусідніх меченок, і у нас у леляках почали збиратися зграї лелек. Дивились ми дивились, кільцьованих там нема. Ще кілька птахів постійно блукають луками. Зовсім поруч, зразу ж за селом. Може, й це наші. Але у високій зеленій траві проти сонця годі й роздивиться зелені кільця. Хтось прилетів та сів на стовпа. А за ним нам на радість вдень після ранкової прогулянки діти повертаються додому. Оселя ожива. Знову стає гамірно. У кадрі було шестеро лелек. Мабуть, то Грицик височить на улюбленому стовпі під градусом. Одарка довела дітей до точки посадки та не залишилась з ними. Так чи інакше, сім'я в перші дні після вильоту з гнізда тримається купи.
На перший погляд, все у них добре, все до ладу. Та між старшими періодично виникають сутички. Раніше такого не було. Поки всі безвилазно сиділи в гнізді, вони конкурували між собою за їжу. Хапали одне поперед одного черв'яків, перетягували вужів, але так, щоб без помітної причини побиться. Мама Одарка спостерігає з висоти, все бачить, не втручається. Знає добре, субмісивна поведінка одного швидко припинить стусани і не призведе до серйозних ушкоджень. Мабуть, по лелечому термін «субмісивна поведінка» звучить якось інакше. Лежачого не б'ють, наприклад. Слабший, зрозумівши, що конфлікт зайшов занадто далеко, для того, щоб уникнути подальших стусанів, подає сигнал упокорення. В нашому випадку ліг і підставив найвразливіше місце – шию. Собаки, вовки діють так само. Це автоматом вимикає агресію з боку сильнішого. Поведінка підкорення відіграє надзвичайно важливу роль у виживанні й процвітанні виду. Вона зменшує рівень агресії між ближніми, уберігає від зайвих втрат енергії, дозволяє вижити більшому числу особин і при цьому забезпечує стабільність ієрархії. Для лелек, як птахів соціальних, це надзвичайно важливо, важливо у зграї. Адже за межами гнізда сім'я стає частиною зграї. Вдень побились, а вночі помирились. Схоже, що в темну пору доби у своїй хаті лелечата знову стають близькими, своїми. Свідченням цього є грумінг. Або для птахів вживають термін аллопринтінг. Ой, от у нас у леляках сказали б просто – чухають одне одному потилицю. Чому саме потилицю? Бо своїм дзьобом туди не дістанеш.
Лелеки ніжно чистять пір'я одне одному саме у гнізді. Частіше дорослі, самець і самка. Ми бачили. Виходить, що й молодняк вчиться такому спілкуванні. І напругу знімає, і в дорослому житті згодиться. Розлетілись всі разом, а вже за годинку у гнізді хтось є. Та це ж наймолодший, знову Лесик. Одна справа ходити з усіма, ловити коників, пильнувати, щоб до нас у леляки не долетіла сарана, а інша справа сидіти у гнізді і випрошувати. Не злидарюй. Он у тебе під хвостом горобець працює, гілочку у гніздо приніс. Не витримав Грицик. Знявся зі свого стовпа. Не може більш на це дивиться. Обійшов по колу жебрака, всім своїм виглядом продемонстрував. Діла не буде. Гайда за мною, на луки, у зграю. Згоден з Грициком. Нема чого розбещувати. Пора тобі переходить на свій хліб. Оперився.